Доброго здоров'я, пані і панове. Категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні у середу, 19 листопада, на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш перший брифінг за сьогоднішній день. Ну, в принципі, він дуже довгий, якби в продовження ночі з цими ракетними атаками, з кінжалами, калібрами, крилатими ракетами Х-101. Ну, номенклатуру ще будемо бачити, тому що в той момент, коли я записую це відео, атака, що триває, під ударом Франківщина, Тернопільщина, Львівщина, Дніпро. Ну, по суті, основне – це захід України і, в принципі, мова йде про енергетичні об'єкти, але, знову ж таки, подробиці вже далі. Львів, Дніпро, там, ймовірно, от була друга хвиля калібрів. При тому, при всьому, що ще вночі, близько опівночі, 19 дронів по Харкову полетіло. Відео там є і світлини в мене в Telegram-каналі Василь Климчук. За останніми даними постраждало 36 людей, а серед них 9-річна і 13-річна дитина і 18-річна дівчина. Щодо цих ударів, то по географії, ну так як місцева влада, Слобідський, Основ'янський і Немишлянський райони, пошкоджено 10 багатоквартирних будинків, гаражі, приміщення цивільних підприємств, навіть підстанція швидкої допомоги, там, кажуть, лікар поранений, супермаркет, школа, десятки автівок, тролейбуси, інше цивільне майно. От те, що люблять росіяни на сьогоднішній день, так само, як і ці вибухи, які лунали, ну, на той момент, коли ви вже дивитеся це відео, лунали в Тернополі, лунали безпосередньо у Львові, там поляки піднімали всю авіацію, але що з того, якщо вони ніяк не можуть второпати, чи треба їм допомагати українській системі протиповітряної оборони, чи не треба. Немає в них одностайності в НАТО, а без НАТО, бачите, навіть кроку не можуть здійснити, хоча росіяни вже розпочали безпосередньо атаки на Польщу, розбираючи, по суті, колії залізничні. Ну, ми про це сьогодні будемо ще говорити. І разом з тим, ця новація, яка, в принципі, якби у відповідь, і це до певної міри підтверджує батіг Трампа, а я далі розкажу, до нас приїхали на сьогоднішній день дуже поважні люди з Пентагону, для чого теж поговоримо, але Україна вперше атакамсами вдарила по глибині території Росії. Це підтверджують російські не просто джерела, а вже і Генеральний штаб. Збройні сили України успішно застосували тактичні ракетні комплекси «Атакамс» для завдання точкового удару по військових об'єктах на території Росії. Це є знаковою подією, яка підкреслює непохитну відданість Україні своєї суверенності. Застосування далекобійних засобів ураження, зокрема таких як «Атакамс», буде тривати. Що означає всі розмови, інформації, повідомлення, що є дозволи на глибинні удари, абсолютно підтверджується. От Україна буде це використовувати, ну, паралельно із своїми довгими Нептунами і, можливо, якоюсь номенклатурою іншої балістики, там, зокрема, тих самих Фламінго, щось таке. Ну і, в принципі, я просто нагадаю, що раніше моніторингові пабліки писали про удар по російському Воронежу ракетами невстановленого типу. Там ті, хто в них плюс-мінус там шурупає в цих всіх історіях, казали, що це балістичні ракети, типу їх багато не було, там 5-6, але раніше вони так до міста не долітали, а тепер взяли і долетіли.
Інститут дослідження війни, друзі, на сьогоднішній день в ключових висновках доповідає наступне, що росіяни намагаються зосередитися на одній вирішальній цілі на Покровському напрямку. І от сьогоднішній ракетний удар якраз підтверджує ще раз, ну я так метикую за всяк час, якщо в них на землі щось не виходить, причому кардинально на рівні психів, на рівні там хаосу всередині в управлінському, от одразу летять ракети. От так як сьогодні. В принципі, одна ціль, Покровський напрямок, але пробують замкнути оточення ширшої Покровсько-Мирноградського котлу, одночасно атакуючи в межах обох міст. Росіяни намагаються використати свій наступальний шаблон на Сіверському і Слов'янсько-Лиманському напрямах, щоб створити умови для просування на український фортечний пояс з північного сходу і заходу. Що стосується злочинів військових, ну ніхто і не зупинявся. Російські командири, як от стверджують американські аналітики, продовжують наказувати росіянам чинити ці розстріли, про які ми говорили з вами минулого тижня. Стосовно атакамсів, теж відзначили американці, що ох, добре полетіло. Україна продовжує співпрацювати зі своїми європейськими партнерами в спільному виробництві безпілотників-перехоплювачів. Плюс ви всі знаєте, що за цей тиждень попередні контракти про Рафалі, про SAM/T. Ну, так як ми з вами і передбачали, все те, що президент Зеленський в Франції, плюс іспанська складова. Зараз я про неї додам, бо вона найбільш свіжа. Ну і польські чиновники приписують нещодавні диверсії проти польської залізниці російським спецслужбам. Теж ми сьогодні про це будемо говорити, але це такий дуже визначальний факт стосовно того, що війна потихеньку-потихеньку вже приходить у Східну Європу. Тепер щодо основних моментів, як на мене, коротко, теж частково ми будемо їх якби більш широкому плані досліджувати сьогодні, а деякі будуть мати результат вже завтра, післязавтра. Насамперед, президент Зеленський заявив, що сьогодні відбудеться перезапуск переговорів щодо завершення війни. От не більше, не менше, тобто сьогодні зустрічі в Туреччині, готуємо активізацію переговорів, у нас є напрацювання щодо цих рішень. Там є напрацювання з китайської сторони, є інформація, поки що все на рівні пресових повідомлень, жодної офіційної якоїсь історії, але ви ж пам'ятаєте, Трамп минулого тижня, от скоро, скоро, там війна незабаром закінчиться. А той самий міністр закордонних справ Туреччини каже, так, незабаром все відбудеться. Ну і там активність по лінії Віткофа, теж активізувався цей Дмитрієв з Москви, ну одним словом, щось відбувається. Чому саме Туреччина, чому саме Ердоган, теж сьогодні вже до вечора ми дізнаємося так, щоб точно знати, а не здогадуватися, бо здогадуватися можна дуже багато чого. Далі теж коротко, Орбан актив, намагається, я так розумію, конкурувати за місце переговорів з Ердоганом. І каже так, що Україна жодних шансів не має на перемогу в поточній війні проти Росії, а подальша фінансова підтримка з боку Євросоюзу є просто безумством. Це типу як лікувати алкоголізм, передавши алкоголіку ще один ящик горілки. От так Орбан метикує стосовно нашої сьогоднішньої ситуації. Далі була інформація стосовно того, що Умеров відмовився повертатися в Україну, але в Раді нацбезпеки і оборони сказали, що йому продовжили відрядження до сьогоднішнього дня, фактично до 19 числа. Побачимо, може він буде разом з президентом в Туреччині. Ну, але попередньо, типу, в середу має повернутися в Україну. Це на тлі всіх скандалів, всіх там витоків, хто там Алі-Баба, хто кому там ще хтось. Але знову ж таки тримаємо руку на пульсі, побачимо. Зустріч відбулася президента Зеленського з королем Іспанії Філіпом VI. Іспанія дійсно профінансує закупівлю американської зброї для України на 1 мільярд євро. Це домовленість є, це дуже добре. Це, по суті, перший такий великий вхід Іспанії в цю ініціативу, пов'язану з закупівлею країнами-членами НАТО зброї для України. Так, і окрім того, Іспанія надасть Україні 40 ракет для IRIS-T. І, за словами президента Зеленського, зараз в великому дефіциті то ракети в нас, але Іспанія погодилася передати їх в рамках нового пакету військової допомоги. Дуже добре. Окрім цього, теж іспанці допоможуть з енергетикою. Ми обговорили різні виклики. Безумовно, один із найскладніших моментів – це енергетика після російських ударів. І є готовність Іспанії нам допомагати. Я дякую за цей економічний пакет 8 мільйонів, зокрема на енергетику. Плюс буде мобілізований новий пакет військової допомоги на суму 615 мільйонів євро. Це вже сказав прем'єр Санчес. Цей пакет буде включати, по-перше, поставку нового оборонного обладнання, там плюс-мінус 300 мільйонів, і як частина двосторонньої угоди про безпеку, яка становить мільярд, що укладено з Україною, це все всередині. Це все всередині, і не забуваємо про те, з чим пов'язаний в тому числі, як на мене, в тому числі, оцей масований удар, до певної міри це такі показові виступи і демонстрація Путіна, на що він здатний, в принципі, як очільник великої військової машини. Справа в тому, що за повідомленнями кількох одночасно американських видань, Трамп на сьогоднішній день відправив до Києва військову делегацію на чолі з міністром сухопутних військ Деном Дрісколом. Справа в тому, що це дуже поважний чоловік, реально дуже поважний чоловік. І от одне з видань каже так: Дріскол разом із начальником штабу сухопутних військ США, тобто, ну, це перші особи, по суті, Міністерства оборони Штатів, і командувачем американськими військами в Європі Крисом Донах'ю в вівторок напередодні сіли на нічний потяг у Польщі.
Тобто, по суті, сьогодні на ранок вони вже рухалися територію України і тими місцевими, де пролітали російські ракети. Це чергова спроба адміністрації Трампа відновити переговори щодо припинення війни між Україною і Росією. Ну, так як говорять всередині Білого дому, знову ж таки, в спілкуванні з американською пресою. Сьогодні ж американська делегація має зустрітися з українськими військовими лідерами, законодавцями і президентом країни Зеленським. Очевидно, на цей момент президент Зеленський теж має повернутися. Ми за всім будемо слідкувати з вами, звичайно, але поїздка відбувається в той час, коли Росія активізувала свою смертоносну ракетну безпілотну кампанію проти цивільних цілей в Україні. Це теж метикування американської преси, бачите, повністю співпадає з нашим з вами міркуванням, для чого Путіну от давати ці ракетні залпи, в тому числі, щоб показати, що він щось може. А західні союзники намагаються вигадати нові способи в цей же момент продовжувати постачати зброю в Україну. Основна увага під час цієї поїздки буде зосереджена на залученні українського керівництва до мирного процесу, який зараз відкладений якби в медійному полі з Росією, незважаючи на те, що Москва відкинула всі попередні спроби США і України зупинити бойові дії. Які будуть пропозиції, що натомість, які будуть ідеї, можливо, якісь є попередні з росіянами розмови, про які ми не знаємо. Штати і Україна також працюють над великою угодою, це окрім всього щодо обміну безпілотниками і технологіями автономних боєприпасів. І ця поїздка частково покликана підтримати ці зусилля. Ми чекаємо цей великий drone deal, там на мільярди доларів. В принципі, ніхто не відмовляється, і Трамп не один раз сказав, що дрони нам необхідні, а ми їх стільки, як українці, не виготовляють. Також відомо, що Дріскол планує зустрітися із російськими чиновниками, з ким саме, ну, очевидно, поки що чи з Дмитрієвим, або, хто знає, може з Герасимовим, але це буде зустріч пізніше. І теж питання, на якій території, бо Герасимов там, м'яко кажучи, не дуже виїзний з Росії. Рішення Білого дому звернутися до Дріскола і високопосадовців частково зумовлено переконанням, що Москва може бути більш відкритою до переговорів за військового посередництва, а також розчаруванням тим, що численні попередні спроби мало що дали. Отак от метикують американські колеги. І один з високопосадовців адміністрації Трампа сказав, що міністр Дріскол їде до України, щоб ознайомитися з фактами на місцях. І передбачається, що він братиме участь у зустрічах і особисто буде доповідати свої висновки Трампу у Білому домі. Ну, Трампу і, як то кажуть, колективу товаришів, які там зберуться і будуть його слухати. Дуже важлива поїздка. Плюс до всього, не забувайте, що республіканці внесли законопроект, який є дуже жорстким, і він запроваджує, ну, якби дає можливість запровадити санкції проти будь-якої країни, яка веде бізнес з Росією. Причому саме так про це повідомив сам президент Трамп. Вони можуть додати до цього Іран, як ви знаєте, це я запропонував. Тож на будь-яку країну, яка веде бізнес з Росією, будуть накладені дуже суворі санкції. Ми можемо додати до цієї формули і Іран. Справді, в Штатах готують, давайте так, ще не прийняли, Новий цей двопартійний законопроєкт про посилення санкційного тиску на Росію. Трамп його начебто схвалив. Ну, якщо б він не схвалив, то ці ж рухи би, напевно, не відбувалися. І за словами Ліндсі Грема, який, до речі, мав розмову з президентом Зеленським, документ передбачає розширення повноважень Трампа у питанні вторинних санкцій. Це дозволить Вашингтону карати країни, які продовжують купувати російські енергоносії, фактично фінансують військову машину Путіна. Законопроєкт, знову ж таки, за Ліндсі Гремом, дає змогу президенту США на свій розсуд запроваджувати вторинні санкції, тарифи проти країн, які продовжують купувати російську нафту і газ, підтримуючи тим самим військову машину Путіна. І підкреслив Ліндсі Грем, що нові механізми забезпечать Трампу більше інструментів для тиску на Кремль, стимулювання Путіна до мирних переговорів. І додав, що вже чинні обмеження проти двох найбільших російських нафтових компаній вже мають значний вплив, і новий пакет може посилити економічну ізоляцію Москви. Тут є от такий момент, тобто Трамп готовий підписати законопроект про ці санкції щодо Росії, але якби викотив на зустріч умову, а про неї теж от джерело з Білого дому повідомляє, що буде підтриманий президентом документ за умови, що збереже за собою повноваження приймати остаточні рішення щодо санкцій. Тобто документ буде, але бити чи не бити цим батогом буде вирішувати Трамп. Ну, на таких умовах якби цей процес іде. Але це все одно вже ближче і ближче. Але бачите, концентрує всю енергетику, енергію впливу на Путіна на себе і замикає на себе. Ну, знову ж таки, добре це чи погано, чи є папочки в цього Путіна на Трампа, чи немає. Ну, якби, чи буде мінятися, давай папочки мені, а я, типу, санкції не накладаю, якщо ці папочки є. В будь-якому разі, от бачите, навіть президент Фінляндії Олександр Стубб відзначає, що Штати переходять в режим батога. Вашингтон має просувати нові санкції, щоб паралізувати російську промисловість і змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Трамп або бере пряник, або бере батіг. Це цитата пана Стубба. Він спробував пряник на Алясці і в своїй телефонній розмові з Путіним, а коли він зрозумів, що росіяни не збираються рухатися далі, вони не зацікавлені в мирі, він починає вживати батіг. Ну, разом з тим, Олександр Стубб теж, щоб правди заради, і два рази не вставати, бо в нас же ж люблять десь поставити крапку і не дочитати до кінця. Дочитаємо до кінця, бо я не дуже оптимістичний щодо досягнення перемир'я або початку мирних переговорів, принаймні цього року. І припинення вогню в Україні до весни мало ймовірно. От слова Олександра Стубба, який теж, як я вважаю, є достатньо поінформованим, тому що і фінська розвідка, і естонська розвідка там поруч, і вони багато про що знають. А в будь-якому разі, за 4 роки Сталін вже був в Берліні, а Путін навіть не дійшов до Києва і не дійде. Теж от фіналізував свою тезу Олександр Ступ. Знову ж таки, можливо, дійсно активізація найближчими днями, ми щось в цьому контексті будемо знати нове. Поки що, на жаль, не нове, а, на жаль, це наша буденність, але дуже кривава. 150 бойових зіткнень напередодні повідомляє Генштаб Збройних сил України. Знову ж таки, табличка російських втрат, верифікована нашою інституцією оборонною, є в мене в телеграм-каналі. Василь Климчук, можете подивитися. Але без урахування сьогоднішнього дня і так було 33 авіаудари, 62 каби, 2440 дронів в камікадзе, і от тримаються вони в районі 3000 артилерійських обстрілів і по позиціях наших військ, і по населених пунктам. При тому, що Deep State заявляє просування ворога поблизу Ямполя, Новомаркового, Рівнопілля і Новоуспенівського. Хоча українські війська нещодавно просунулися в Західній Запорізькій області. Тобто пожежа починає гаситися, точно, тобто Збройні сили України, сили оборони гасять той прорив, який відбувся якраз на цьому п'ятачку Донеччина, Запоріжжя і Дніпропетровщина, але будемо окремо сьогодні ще досліджувати. В будь-якому разі Інститут дослідження війни ще констатує чи верифікує своїми картами нещодавне просування росіян в Покровську і в тактичному районі Добропілля. В бік Росії, за даними Конашенкова і друзів, було відправлено сьогодні, ну окей, збили вони 65 дронів, чим збивали, будемо бачити, бо на сьогоднішній ранок точно повідомлено, що цей величезний рязанський нафтопереробний завод зупинено. Якийсь там от Туапсе, там цей термінал почав знову вантажити нафту, а цей зупинений повністю. Ну, поки що от заявляють, 65 дронів вони збили над Чорним морем, Воронежська область, Краснодарський край, Білгородщина, над акваторією Азовського моря і один безпілотник над Брянщиною. Що стосується наших гарячих ділянок, Новопавлівка, там триває зачистка. Знову ж таки, як говорять наші військові, кількість поголів'я окупантів стрімко скорочується. Загальна кількість цих діячів, що прорвалася в село, є меншою, ніж навіть напередодні повідомлялося. Плюс-мінус ситуацію вдалося взяти під контроль, і ну, так виглядає, що село повернеться під контроль Збройних сил України, але, звісно, такі от прориви, які стався, це досить тривожний дзвіночок. При тому, що, щоб ви розуміли, що досить багато, кожен шостий полонений солдат армії Російської Федерації – це вже примусово мобілізований з території України, з тимчасово окупованої території України. Ось де вони зараз беруть особовий склад. А ще от важливо сказати про стан речей в Покровську, там просто якби такі, знаєте, характеристики, бо загальну картинку ми розуміємо, але навіть от наші партизани за теж фіксують зростання хаосу і наростання такої історії, як friendly fire, тобто цей дружній вогонь серед Збройних сил Російської Федерації якраз в районі Покровська. Тобто наводять дані агентів зі 110-ї гвардійської мотострілецької бригади, відповідно Збройних сил Російської Федерації, яка входить до складу 51-ї армії. Там повідомляють про нову системну проблему. Оператори безпілотників, а ви знаєте, що це основна компонента, в принципі, в міських боях на сьогоднішній день, все частіше наносять удари по власних штурмових підрозділах. Це вже стало звичним явищем на тактичному рівні. І що вдень, що вночі найчастіше під удари потрапляють штурмовики, які от працюють за їх славнозвісною тактикою інфільтрації або просочування. І через відсутність розпізнавальних знаків і загальний безлад оператори дронів часто, приймають їх за українських військових, ну і закидають ці FPV-дрони. Ну а які причини? Поспіх командування, ви ж пам'ятаєте, там знову ж таки відсунутий дедлайн, і поспіх, який вимагає взяти Покровський Мирноград вже до кінця листопада. Вже сьогодні у нас 19 число, і просто там ніхто не рахується ні з чим, провали там взаємодії, зв'язку, координації між підрозділами. Знову ж таки, партизани ЗАТЕШ кажуть, за даними наших агентів, втрати від такого дружнього вогню вже вимірюються десятками. На цьому тлі між штурмовиками і оператором безпілотників зростає відкрита конфронтація, навіть перестрілки йдуть, а самі штурмовики все частіше звинувачують своїх цих БПЛАшників в тому, що ті нібито на українців і працюють. Ну, втрати від такого вогню дійсно якби великі, а наступ на Покровському напрямку помітно сповільнюється, хоча тиск ще присутній. Тут ще є один нюанс, ви ж знаєте, інфільтровані росіяни намагаються переодягатися в цивільний одяг, ну і таким чином теж наражаються на удари цих безпілотників. Тобто є і плюси, і є мінуси, якраз, на жаль, цієї історії. По Лиману, там, знову ж таки, доповідаю, що ворог продовжує тиск по всій сірій зоні, але за останній час вдалося більш-менш стабілізувати ситуацію, де здійснюється постійне виявлення і ураження піхоти противника. Зокрема, вдалося запобігти швидкій інфільтрації в Лиман безпосередньо, однак їх постійний тиск, російський, кількісна перевага можуть, звичайно, на жаль, змінити ситуацію в будь-який момент. Тож також противник почав змінювати свій вектор уваги на південь між Лиманом і Ямполом в напрямку Діброви і Старого Каравану. Було здійснено навіть фіксацію і ліквідацію, відповідно, потім кількох груп в районі цих населених пунктів, особливо в районі Діброви. Наразі вдалося зачистити місцевість від противника і заблокувати його прохід по дорозі Лиман-Сіверськ. Але тепер що? Тепер обхід Лиману, так вони беруть за основу методу і розширювання зони своєї діяльності, шукаючи слабкі місця в підрозділах в обороні Сил оборони України. Несприятливою ситуація на схід від Ямполя, де росіяни затягуються в посадки. Поки що листя до кінця не попадало, хоча от ми бачили інформацію з вами, що напередодні вже в Карпатах сніг був і досить такий рясний, на сході тільки холодно, але ще листя навіть не попадало. Тому лізуть всі лісопосадки, облаштовують там позиції, здійснюють постійні спроби залазити в селища, зокрема користуючись погіршенням погодних умов. Ну, в мережі, напевно, будемо спостерігати черговий там прапоровтік цих росіян в Ямполі з заявами про взяття селища. Але, звичайно, що вони цього зробити не можуть, і ця перемога є, по суті, черговою акцією цього флаговтику. Далі, Куп'янськ, там щось подібне. Бачите, от інформаційна складова для росіян – це щось, це як кіно, там документальні фільми під час Другої світової, де неважливо, правда, неправда, аби тільки глядачу показати, як би хотілося, щоб це було. Ну, знову ж таки, фантазійні фільми. Росіяни отримали наказ імітувати контроль у Куп'янську, розмахуючи прапорами в районах, де присутні їх там оці інфільтровані групи 1-2 бійця, при тому прапори їм закидають дронами. Ну, військові наші наголошують, що більша частина міста залишається під контролем Сил оборони України, а росіяни фактично відрізані на півночі від наземного постачання. От, ну, я вам теж доповідав, що ці дрони, ці скиди – це як приманки за великим рахунком для того, щоб знищувати, коли ті вилазять із своїх нор. При тому, що в Куп'янську війська росіян зараз в гіршому становищі, ніж навіть українські військові. Це оперативно-стратегічне угрупування військ наше повідомило Хортиця. Покращення вдалося досягнути завдяки серії ударів по тих групах російських військових, що намагалися зайти в місто. Бо росіяни, які опинилися в місті, не можуть ані вийти, ані налагодити постачання і своє поповнення. Тобто Збройні сили України цьому постійно заважають. Це Віктор Трегубов, офіційний речник цього угрупування. Ми бачимо, коли їм щось скидають, тож коли вони за чимось цим підходять, то можуть бути уражені. От, власне, це про що я вам і кажу. Але на загал теж інформаційна складова, і я не можу це залишати поза увагою. Тому що лізуть вони досить потужно. І знову ж таки вийшов в медіа Юліан Рьопке, це військовий оглядач Білд із Німеччини, йому, очевидно, видніше. Але він говорить так, що ця вся російська двіжуха виглядає так, що чи йде, має намір з Україною рухатися до її стратегічної поразки. Тобто безглузді поставки західної бронетехніки на тлі зростаючого домінування Росії в сфері волоконно-оптичних і інших безпілотних систем. Тобто він констатує, що попри всі наші розмови, росіяни все ж таки краще забезпечені безпілотниками. Я зараз просто кажу, що є така тема в медійному просторі, ми ж довіряємо насправді нашим офіційним повідомленням. Але є і така точка зору. Тобто, де насправді дислокується нібито 17 тисяч осіб, мобілізованих щомісяця, залишаються загадкою для більшості спостерігачів і солдат на фронті. Це, знову ж таки, стосовно досить великої кількості заяв про СЗЧ. Теж прекрасно ви розумієте, про що йдеться. Бо дезертирство і тимчасова відсутність на службі, що часто призводить до того, що цілі бригади існують лише на папері. Це теж констатація пана Рьопке. В листопаді, ймовірно, буде встановлений новий річний рекорд територіальних втрат.
Російський наступ в районах, прилеглих до великих міст Дніпро і Запоріжжя – це питання кількох місяців, максимум 1-2 років. Тобто Рьопке готовий воювати на папері там за Україну чи проти, чи з Україною кілька років. Інакше за що він буде отримувати гроші як військовий експерт, правда? Якщо уряд в Україні або його західні партнери негайно не змінять стратегічну позицію, Росія поступово виграє цю війну. От такий висновок він робить. В принципі, паралельно ж відбуваються політичні процеси, про які я вам доповідав. Але в військовій компоненті саме так, от в нього є таке бачення. До речі, стосовно дронів, теж не дарма, але міністр закордонних справ України Сибіга закликав союзників, ну, як би так сказати, скинутися на виробництво дронів. Тобто сучасні перегони озброєнь стосуються не ядерної зброї, а мільйони дешевих дронів. І ті, хто зможе швидко наростити виробництво, забезпечить мир. І ми можемо виготовити до 20 мільйонів дронів наступного року, якщо отримаємо достатнє фінансування. І от, якби підводячи риску під сьогоднішнім нашим першим брифінгом, тому що далі, очевидно, будуть цифри, фактажі, вже статистика ця по ракетних ударах, але війна Росії проти України рано чи пізно завершиться дипломатичними переговорами, і найбільш прийнятним майданчиком для них може стати Туреччина. Ось чому президент Зеленський сьогодні говоритиме із паном Ердоганом. Це, правда, заява була міністра закордонних справ Туреччини Хакана Фідана. Я весь час підкреслюю, що попередня діяльність пана Фідана була пов'язана із розвідкою. Тобто він очолював, по суті, весь конгломерат розвідок Туреччини. А ви ж теж розумієте, що тут дуже потужна і дуже поінформована машина в різних частинах світу. Фідан зазначив, що повномасштабна війна триває вже четвертий рік і має значний глобальний вплив. На його думку, бойові дії досягли найгіршої фази, оскільки сторони зосередилися на ударах по енергетичній транспортній інфраструктурі, а сама війна дедалі більше перетворюється суто на дронову. Ніхто не може просуватися без серйозних втрат, і це найнижча точка конфлікту за всі роки. В принципі, це і найгірша ситуація, яка була за всі роки. Міністр також підкреслив, що навіть попри локальні успіхи Росії, ці дії супроводжувалися і супроводжуються значними втратами російської армії. Фідан вважає, що саме цей фактор має спонукати Росію замислитися над можливістю миру. За його словами, ключова проблема полягає в тому, що жодна із сторін не може відкрито ініціювати переговори, аби не виглядати слабкою в очах іншої. Проте він впевнений, що діалог неминуче буде відновлено в Туреччині або в іншому місті. От, друзі, якби всі інформації тепер от зібрали, да, як мозаїку докупи, і розуміємо, чому інтенсифікація, чому ескалація і чому є великі міжнародні контакти між групами впливу. Так що залишайтеся в рамках мовлення YouTube каналу Василь Климчук. Це наш перший брифінг за сьогодні. Сьогодні, нагадаю, середа, 19 листопада.
Приєднуйтесь, підписуйтесь, категоричні українські вподобайки. Теж не лінуйтеся, якщо вам заходить цей формат подачі інформації, друзі. Буду щиро дякувати за коментарі, за те, що відправляєте медійними своїми мережами, соціальними гіперпосилання і лінки на це відео друзям, знайомим, колегам по роботі. Нехай буде дійсно за рахунок обертання алгоритмів YouTube більше притомної аудиторії разом з нами в спільноті. Дякую, PATREON, дякую, друзі, спонсори каналу. Спасибі вам за постійну підтримку. Вона неабияк надихає. Ну і реально підтримка, вона що робить? Підтримує за всіма там життєвими обставинами. Спасибі величезне. Якщо маєте бажання, можливості, я завжди кажу, в описі до цього відео є всі можливі опції. Але на загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, і вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтесь. Отже, ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде. І з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!